Що порадує на тижні? Я би сказала, що на тижні ви можете розраховувати на допомогу, і вона буде приходити саме тоді, коли ви, можливо, навіть не будете очікувати, можливо, навіть будете, знаєте, в такому стані, що, можливо, навіть не будете нікого просити, бо, ну, знаєте, от буває таке, що нікого не буду просити, бо не вірю, що мені допоможуть, да, що прийде ця допомога. Так от, допомога буде, притом вона буде вчасно, притом вона буде якась мудра така, навіть якщо ви, е, ну, от знаєте, ще раз, не будете просити її, вона буде. Вам допоможуть, вас підтримають, тобто можуть, знаєте, щитати люди, що вам потрібна допомога, і поможуть, або запропонують, а ви тільки візьмете, да? Тобто вам, може, не прийдеться просити. Тобто, ще раз, допомога буде. Але це може бути ще й навпаки, що ви побачите, що комусь треба допомога, і допоможете. Тобто дуже хороша карта, знаєте, підтримки, я б сказала. І, е, і це, ну, не може не радувати, правда ж?